На Авдіївському напрямку ворог продовжив атакувати позиції Зе Ес У та не полишає спроб оточити місто. Для цього окупанти почали застосовувати тактику кротів. Чим це небезпечно та яка ситуація в районі міста, дізнаєтесь вже за мить на ютуб-каналі «Сейчас». У студії Софія Кожевник, і ми починаємо. В районі Авдіївки знизилась активність російського наступу. Про це повідомив речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. В той самий час він підкреслив, що ворог продовжує атакувати, однак щоразу безрезультатно. Та попри зниження активності в Зе Ес У прогнозують, що Авдіївський напрямок ще довго буде найгарячішим. Так вважає голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. А він пояснив, що ворог довго накопичував техніку та особовий склад для того, аби взяти Авдіївку, а тому, не досягнувши результату, він не зупиниться. Командування Р Ф, відповідальне на цьому напрямку, звичайно, не може доповісти Путіну про поразки. Тому вони як кидали, так і будуть кидати сили. Там, напевно, так виглядає, що гра буде тривати вдовгу. На жаль, але так виглядає, що ворог буде пробувати там наступати. Відтак, за минулу добу на Авдіївському напрямку окупанти безуспішно намагалися атакувати в районах Новокалинового, Степового та Первомайського. Під час цих спроб наступу відбулося п'ятдесят три бойових зіткнення з ворогом, в яких ми знищили чотириста дев'яносто шість російських загарбників. Також на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії виконали тисячу двісті сорок чотири вогневих завдання. Як результат, окрім особового складу, було знищено п'ятдесят одиниць військової техніки. Відзвітували про результати своєї роботи на Авдіївському напрямку і спецназівці Ес Бе У «Альфа», які за два тижні знищили двісті тридцять два окупанти. Також було ліквідовано двадцять танків, сорок два бойові броньовані машини, двадцять один САУ, дві системи Пе Пе О, десять засобів РЕБ, дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки, шість човнів, два спостережні комплекси «Муром» та десять складів із боєприпасами. Крім того, у співпраці з артилеристами Зе Ес У було скориговано вогонь і знищено ще близько ста сімдесяти окупантів та п'ятдесят одиниць російської техніки. Через зростання втрат у живій силі та техніці ворог змінив тактику наступу під Авдіївкою. Про це повідомив речник сто десятої окремої механізованої бригади Антон Коцуконь. За його словами, окупанти почали копати тунелі біля позицій Зе Ес У. По-перше, з метою маскування, а по-друге, щоб неочікувано виринути ближче до наших оборонних рубежів.
Він також зазначив, що українські розвідники зафіксували використання росіянами роботизованих транспортних машинок з дистанційним управлінням. Ділиться в коментарях думками з приводу наступу росіян на Авдіївському напрямку. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте ваші вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі останніх подій. Продовжуйте перегляд цього ролику, щоб дізнатися, як наші військові просуваються на лівобережжі Херсонщини.
А далі ми поговоримо про ситуацію в дельті Дніпра. І от там, якраз за словами західних аналітиків, наступ ЗСУ масштабніший, ніж ті рейди, що були раніше. За сло-, за їхніми словами, геолокаційні кадри вказують на присутність українських військових вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського мосту. Російські ж пропагандисти стверджували, що дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти ЗСУ форсували Дніпро, розгромили війська окупантів у цьому районі та завоювали плацдарм у селищі Кринки. Хоча російська піхота нібито контратакувала та відтіснила ЗСУ до околиць селища, українські військові все ще контролюють деякі будинки в Кринках і чекають на підкріплення. Зазначається, що вздовж залізничної переправи наші військові вибудували п'ять опорних пунктів, а на острові Олешкінській були начебто перекинуті два наших підрозділи. За словами російських пропагандистів, їм начебто поставили завдання зайняти і зачистити населений пункт Піщанівка. І от чому це село є важливим для нашого подальшого просування в цьому районі? Річ у тім, що через Піщанівку проходить дорога з Олешок до козачих лагерів і до Кринок. Якщо нам вдасться звільнити село, то буде перерізаний один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанки-Кринки, створивши плацдарм для наступу на Олешки та Нову Каховку. Ну і таким чином, якщо ми звільнимо ці два населених пункти, а зазначається, що наші військові як закріпилися поблизу населеного пункту Піщанки, так і в районі селища Кринки. Якщо нам там вдасться закріпитися, розширити плацдарм і якраз перерізати цю дорогу, через яку російські війська постачають БК та провізію своїм військовим на лівобережжі Херсонщини, то ми можемо розпочати ще один контрнаступ, перекинувши таким чином сюди техніку і почати атакувати ворога ще з одного напрямку. І от е, прокоментували інформацію про висадку ЗСУ на лівобережжі Дніпра і у силах оборони Півдня. За словами начальниці координаційного прес-центру цього напрямку Наталії Гуменюк, заяви аналітиків – це припущення, їх розуміння і бачення можливого розвитку подій. Речниця підкреслила, що треба розуміти і орієнтуватися в суспільному просторі, і додала, що краще за військових про ситуацію на полі бою не знає ніхто. За словами Гуменюк, бойова робота ЗСУ завжди спрямована у різних формах і напрямках на те, щоб знищувати ворожий потенціал та їхні позиції, що ми, власне, і робимо.
Зокрема, на лівобережжі Херсонщини наші військові знищили місце зосередження ворога. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що удар був завданий по тренувальному табору ворога, в якому перебувало до тридцяти окупантів. Спершу базу Р Ф, як ви можете побачити, виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати операторам ер ес зе ве «Хаймарс». Як результат, один удар, одна знищена ціль. І от якраз під завалами цього будинку опинилося щонайменше тридцять загарбників. А це число з тридцяти російських військових – це принаймні ті, які змогли виявити наші розвідники під час того, коли передавали координати операторам ер ес зе ве «Хаймарс» для того, аби вони вдарили по цій будівлі. А от на думку військового оглядача Олександра Коваленка, на лівому березі Херсонської області зараз спостерігається операція рівня диверсійно-розвідувальної діяльності. Це не якийсь великий наступ з танками чи бе те ерами. Там зараз немає такого великого плацдарму, з якого можна було б розширити широкий наступ. Там діють диверсійно-розвідувальні групи, які проводять такі регулярні рейди. Це розпочалося ще рік тому після звільнення правого берега Херсонської області. І от також я хочу розповісти про те, що президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приїхали у Херсонську область і на місці обговорили ситуацію на основних напрямках фронту. Про це глава держави повідомив у своєму телеграм-каналі. Також Зеленський провів нараду з прикордонниками у Херсонській області та привітав воїнів Національної гвардії України з двадцятирічням заснування розвідки Державної прикордонної служби. Давайте послухаємо.
Маю честь сьогодні бути тут, на Херсонщині, і привітати вас, шановні панове офіцери, з вашим професійним і дуже важливим святом. Я вітаю вас з двадцятиріччям розвідки Державної прикордонної служби. Дійсно велику роботу робите, велику службу несете, міцну службу, двадцять років, з яких ну, майже десять років це війна проти окупанта. Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм, їм побажати також вашої перемоги і подякувати за те, що виховали таких мужніх людей, вашим дружинам, чоловікам, близьким людям вашим, побажати бути поруч з вами, за те, що подякувати за те, що додають цієї мужності, а дітям, у кого є, ну це, напевно, найголовніше, ви для них є приклад цієї незламності, міцності, мужності і переможності. І Також хочу побажати вам зберегти всіх ваших побратимів, хто з вами пліч-опліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився, а залишився в наших думках, захищаючи державу і віддав своє життя заради України.
А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська провели обмежені контратаки в районі кордону Донецької та Запорізької областей, але не досягли будь-яких заявлених чи підтверджених успіхів. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, російське східне угруповання військ перейшло до більш активних наступальних дій на Бердянському напрямку і заявив, що ворог спробував перетнути дорогу в районі Шевченкового. Машовець також заявив, що підрозділи російської армії безуспішно атакували з Новодонецького у напрямку Золотої Ниви. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де окупанти вели штурмові дії за підтримки авіації поблизу Мар'їнки та населеного пункту Новомихайлівка. В районі цих селищ З С У відбили понад десять атак ворога. Також противник завдав авіаційного удару в районі Новомихайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько десяти населених пунктів.